Привіт, привіт, малеча! Нарешті я вас дочекався! Сьогодні я вам хочу розповісти історію, яка трапилась зовсім нещодавно з одним маленьким зайчиком. Ну як, вам вже цікаво? Будете слухати? Так? Тоді розпочинаємо! В одному дуже красивому лісі, під дуже великим і могутнім деревом, мешкала родина зайців. І складалася вона з тата Ай-яй-яй, мами Ой-ой-ой, братика Стрибунця, сестрички Красуньки і нашого маленького Пухнастика. Ви спитаєте, а чого у них були такі чудернацькі імена? Давайте я вам тільки натякну і розповім, чому у батьків такі імена. Ну а про діток ви вже здогадаєтесь самі. Домовились? Отже, тато завжди, коли у родині щось робили не за його задумом, всім лагідно казав «Ай-яй-яй!». От того він і був ай-яй-яй. А мама, якщо була невинна у всіх проблемах тата, то підтримувала тата і у свою чергу казала «Ой-ой-ой». Зрозуміли? Тоді продовжуємо далі. Родина зайців нещодавно почала жити у цій частині лісу, оскільки старий будинок їх змило повінню, вони вирішили переселитися повище, у лісові гори, під дуже красивий дуб, щоб така біда їх знову не настигла. Їхніми новими сусідами була родина їжачків, родина лис та родина диких кабанчиків. Батьки займалися своїми справами, ну а всі маленькі звірята ходили до лісної школи, де директором і так само єдиним вчителем у школі була тітонька сова на ім'я Плюх. А знаєте, чому у неї було таке чудернацьке ім'я Плюх? Тому що вона дуже любила їсти смаколики і від цього трошки набирала вагу. От вона і заважала їй літати. І коли Плюх намагалася злетіти, то одразу тільки плюхкалась, що приводило до неабиякої радості серед учнів. І ось наступило перше вересня, і всі звірята після літнього відпочинку прийшли до своєї школи. І наш Пухнастик так само прийшов до школи, і аж... І як ви думаєте, з ким міг прийти Пухнастик? Прийти з татом?
Ні. З мамою? Ні. З сестричкою? Ні. З братиком? Ні. А, так правильно. Правильно кажете, вони прийшли усі разом, родиною, адже всі дуже любили Пухнастика і намагалися підтримувати його у всьому. Хочу по секрету сказати вам, дітки, що наш Пухнастик був надзвичайно талановитим і розумним зайчиком, але дуже сором'язливим. Він першим ніколи ні з ким не знайомився, дуже хвилювався, коли щось робив, адже йому здавалося, що він робить це неправильно, невміло або некрасиво, і думав, що інші звірята будуть з нього лише сміятися. А коли бачив, як інші звірята бавились, він дуже хотів з ними погратися, але сором'язливо стояв осторонь, тому що не наважувався до них підійти і заговорити. Саме так трапилось і першого вересня. Коли закінчилось свято, всі звірята зібралися і побігли на галявину бавитись з м'ячем. Їм так було разом весело, вони гралися у футбол, у наздоганялки, кидалися м'ячем, у вибивного, квача. Кабанчики й вовчата постійно перемагали, а більчата, коли ображалися, то просто закидували їх шишками. Всім було надзвичайно весело. А наш Пухнастик просто стояв осторонь і спостерігав за ними. І раптом на нього щось впало. Як ви думаєте, що це могло бути? Палка? Шишка? Листочок? Пташка у польоті щось згубила? Можливо, але ви з пташками у польоті, ну і не тільки у польоті, дітки, будьте обережні, бо вони інколи не дуже щось приємне втрачають. Але дорослі люди розумні і кмітливі і вигадали, що якщо пташка у польоті на вас щось випадково впустила, вас помітила, то це до грошей, але до чиїх невідомо. То був невеличкий жарт. Повертаюсь знову до історії. Отже, впала гусениця. Він з переляку аж підстрибнув і крикнув «Ой!» Да так крикнув, що всі звірята на галявині почули. Але вони були настільки захоплені грою, що не звернули увагу і продовжували гратися далі. А наш Пухнастик з переляку стрибнув у кущі і сховався. Пройшов деякий час і, набравшись сміливості, наш Пухнастик наважився трохи вилізти з кущів і подивитися, що ж його так налякало. Він взяв велику палку до лап і тихенько пробурмотів собі під носа. «Хто тут є?» А у відповідь почув. А що він почув і що було далі, я вже розповім вам наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!